Мої вітання! Ось цю смакоту обов'язково має приготувати кожен. Це надзвичайно просто і смачно. Все, як я люблю, готуємо. І, як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що я зроблю, це цукіні, ось такі в мене триста-триста п'ятдесят грамів. Чистити його я не буду. Все дуже просто, натерти його на терку. Не на саму дрібну, а ось на таку середню буду натирати. І ще не раджу робити це на крупну терку. Ось на таку середню. Все готово. Весь сік, який пустять кабачок, кабачок або цукіні, залишайте. Два середніх яйця. Туди ж до кабачка. Це прибрать, нам це не потрібно. Одна столова ложка цукру, чайна ложка солі. Все перемішати. Молоко тепла, температура тридцять-сорок градусів, триста мілілітрів. Борошно звичайне, в мене в тарілці я зважила триста п'ятдесят грамів, але всю відразу не буду додавати. Ну, кабачки різні, яйця різні. Самі розумієте, будемо бачити по консистенції тіста. Побачите. Дріжджі сім грамів. Так, це будуть такі овочеві оладки, млинці, пиріжки. Називайте як хочете, але це надзвичайно смачно. Все, тісто готове. Подивіться, яка має бути консистенція. Я розумію, що більше борошна я додавати не буду. І ось це борошно, яке залишилось, я його просто залишаю. Там десь три столові ложки залишилось борошно. Все. Накриваю плівкою, залишаю на тридцять-сорок хвилин. Після того, як пройшло хвилин двадцять п'ять-тридцять, я починаю готувати начинку, <laughs> називаємо її так. Зелень будь-яку, яку ви любите. В мене це кріп, петрушка та цибуля зелена. Ну, такий пучок маленький, навіть не середній, а маленький. Дрібно його порізати. Зелень готова. Два середніх, ну, вони більш, да, середні, не маленькі, а середні помідори. Також порізати не крупно, такими дрібненькими шматочками. Ось так. Як ви розумієте, з другим все те саме <laughs> помідором роблю. Сир сто грам, будь-який сир на крупну терку.
Картопля одна така крупна, вона сира, все також дуже просто почистить та на, на середню терку також я натру одну картоплину. Ось бачите, який розмір? Такі як ниточки картопляні. Не раджу робити на крупну, щоб вона просмажилась та була готова. Тісто готове. Пройшло близько сорока хвилин. Відразу подивіться, яка краса, все таке воно пухке, м'яке і дуже ароматне. Трошки його змішаю і буду додавати всю начинку, поки картопля не почала темніти, щоб не була вона синього кольору, тому я в останню чергу робила картоплю. Всі овочі та сир, зелень додаю до тіста, як бачите. Все майже готово. І ще раз подивіться на консистенцію тіста. Вона не має бути рідка, тому що ці млинці будуть такі товстенькі. Середній нагрів, додаю олії. Середній, дивіться, в мене дев'ять максимум, я буду смажити на нагріві шість. Два черпачка додаю в сковородку. Сковородка в мене, по-моєму, двадцять два сантиметри в діаметрі. Рівномірно його розрівняйте, цей млинець. Хай буде товстеньким. Ну, теж не в два сантиметра. Все залишаю. Смажиться він, а так залежить від сковородки, від температури. чотири-п'ять хвилин з однієї сторони і дві-три хвилини з іншої сторони. І млинець готовий. Все, бачите, він такий рум'яний з іншої сторони готовий. Як ви розумієте, всі інші млинці буду смажити по черзі. Все готово. Рахую один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість штук вийшло. Із цієї кількості продуктів вийшло ось таких пухкі, м'які, ароматні і надзвичайно смачні млинці, пиріжки, оладки, як завгодно, як, як ти їх не назови, це просто дуже смачно. Як ви розумієте, зі сметаною це іще значно смачніше. Подавайте їх і так без нічого, і зі сметаною це дуже смачно.
Мої вітання! вісімсот шістдесят калорій в цій величезній піці. Вона неймовірно смачна. Готуємо перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Основа в цій піці, звичайно, це цукіні, а ще кисломолочний сир. Так, не тільки цукіні. А цукіні в мене на триста грамів, можна брати триста-триста п'ятдесят грамів за цим рецептом. Натерти його на крупну терку.
І, звичайно, як завжди, треба додати сіль, трошки небагато, для того, щоб цукіні прибрати потім всю вологу зайву з цукіні. Вода не потрібна. Ось так помішати і залишити хвилин на десять. Сир кисломолочний двісті грамів, п'ять-дев'ять відсотків, неважливо, в мене дев'ять. А бачите, в мене такі шматочки доволі крупні, не хочу я їх так залишати, тому трошечки подрібню їх виделкою, але трошечки, не треба перебивати блендером. Ось так достатньо. Пройшло якраз приблизно десять хвилин, прибираємо всю зайву вологу з цукіні. Цукіні, кабачки, неважливо, просто я вирощую цукіні, вони мені більш добріші, смачніші, і там немає оцього насіння, як в кабачках. Тож, що у вас є, те і використовуєте. Цукіні прибрали зайву вологу, до сиру одне яйце на п'ятдесят п'ять грамів, спеції за вашим смаком, сіль, перець, трошки того, трошки того. Пам'ятаємо, що цукіні вже трошки підсолені. Чесник, можливо, або свіжий, або сушений додаєте. Поєднати всі інгредієнти. Борошно, я використовую пшеничне, п'ять ось таких столових ложок, це десь приблизно вісімдесят грамів, якщо в грамах. Одна чайна ложка розпушувача, можете додати пів чайної ложки соди. Можете використовувати борошно, замінити на цільнозернове або на м, вівсяне, також гарно спрацює. Все додаєте борошно до суміші <laughs> і замішуєте тісто. Готується все дуже просто, легко, швидко, смачно, корисно. Це така собі страва на, знаєте, на все літо. Чи можна зробити це на пательні? Так, звичайно, як в духовці, так і на пательні. Бажано під кришкою це робити і на нагрів нижче середнього. Випікати це на пательні також можна. Все, викладаю деко, пергамент і розрівнюю. Бачите, не тече з цього тіста. Це я додаю трошки борошна, щоб зробити таку собі гарненьку форму піци з бортиками. Але робити це не обов'язково, можете навіть не додавати борошно і ложкою так, просто щось я захотіла на відео зробити гарну форму. Але я ж кажу, це не обов'язково. Я інколи роблю просто без борошна, ложкою вирівняла, зробила такий собі бортик, ось такий, бачите, і все. Без додаткового борошна. Все готово. А в духовку двадцять хвилин при двохстах градусів запікаємо до ось такого стану, трошечки рум'яного, плюс-мінус двадцять хвилин. А викладаю помідор, один нарізаний помідор, тут взагалі зверху уже що вам буде смачно. І грамів п'ятдесят я додаю або моцарелли, або сулугуні, будь-якого сиру, який вам смачний. Грам п'ятдесят-сімдесят додаю сухий часник, а також додаю я, це у мене петрушка така собі сушона, так. А все знову ще раз в духовку десь на сім хвилин при тих же двохстах градусах. Готово!
Нарізаємо, поки вона, вона в мене ще дуже гаряча, а трошки її охолодити та насолоджуватись, я ж кажу, швидко, смачно, супер, супер, супер класний рецепт. Обов'язково приготуйте. Це такий собі, знаєте, рецепт їмо і худнемо. А, і як завжди, смачного!
Мої вітання! Ця та страва, яку обов'язково треба приготувати з кабачків. Цю страву їсть з задоволенням вся родина. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що я роблю, це в сотейник я додаю олію і ще трошки додам вершкового масла, це для смаку. Можете не додавати, але я додаю. Поки гріється олія з маслом, я нарізаю, починаю підготовку овочів. Ця страва готується надзвичайно швидко, щось ми ріжемо, щось е, одночасно смажиться. Зараз нарізаю такими невеликими шматочками цибулю, цибулю будь-яку. Обожнюю, коли починається вже городина, <laughs> свіжі молоді овочі. Цибулю нарізала, тепер ще треба нарізати часник. Часник я беру небагато, один зубчик, цього буде достатньо. І він має страву відтіняти та насичати, а не зробити з них чесночну, ну, знаєте, як роблять чесночні такі кабачки, уж занадто. Все це треба все обсмажити. Ну, як обсмажити? Більше, мабуть, таке слово бланшувати, трошки підсмажити, щоб воно було навіть не рум'яне. Обсмажувати всі овочі я буду на середньому нагріві. Поки обсмажується цибуля з чесником, я підготую моркву. Морква також або одну велику, або в мене ось такі ще молоді, тоненькі дві штучки беру. Все почистить, порізати також шматочками. Якщо хочете, можете це зробити на крупну терку, я все буду нарізати ножем. Мені так просто зручніше. Не робіть занадто крупні овочі, щоб вони швидко приготувались, так як цей суп готується, це крем-суп буде, і він готується приблизно за п'ятнадцять хвилин. А все, додаю тепер, бачите, як виглядає цибуля, додаю тепер моркву та буду обсмажувати тепер разом моркву з цибулею. І кожен раз всі овочі буду перемішувати. Поки обсмажується тепер, бланшується морква з цибулею, підготую картоплю. Картоплю також дві середні картоплини буде більш ніж достатньо. Також нарізати її невеликими шматочками.
Все. Додаємо відразу до, до <laughs> інших овочів. Я ж кажу, нарізаємо, додаємо, нарізаємо, додаємо такий, знаєте, конвейер нарізки овочів. Все мішаю. Тепер, звичайно, черга кабачка. В мене це цукіні. Чому він молодий, але я приберу цей зелений колір, щоб, якщо вони поєднаються з морквою, щоб не був такий, знаєте, неприємний помаранчевий і зелений колір, щоб не вийшов такий коричневий. Тому тільки із-за цього я приберу шкурку. В мене, бачите, нема великих таких насінинок, я не буду їх прибирати. Якщо у вас крупні насінинки, звичайно, ви їх ложечкою, будь ласка, приберіть. А якщо молодий або цукіні, то взагалі не треба цього робити, за що я полюбила цукіні, тепер вирощую його на городі, бо там нема такої проблеми сильної з насінням крупним. Все, кабачки я нарізала, додаю їх в сотейник. Сотейник, кастрюлька, сковородка, в чому вам зручно, в тому ви і готуєте цей крем-суп. Все помішаю між собою, поєднаю. Дивіться, я готую, це виходить приблизно на три порції. Сіль за вашим смаком, вода. Додаю її так, щоб вона не покривала всі овочі. Ви ж розумієте, ще кабачок трошки віддасть свою вологу, щоб не було зарідким. Краще потім ось так, бачите, додати. Накриваю кришкою, чекаю, поки закипить. Як тільки закипіла, варю під кришкою п'ятнадцять-двадцять хвилин на помірному нагріві, поки не зваряться всі овочі. Через приблизно сімнадцять хвилин я перевіряю, як картопля і морква. Якщо вони зварилися, все, суп, значить, вже готовий. І я бачу, що овочі в мене вже приготувались. Все. Тепер додаєте ще спеції за смаком. В мене це чорний перець, ну, суміш перців, сир, плавлений сирок. Не обов'язково цю фірму, просто я ну, взяла це в магазині. А, вершковий. Вершковий краще всього, як на мене, пасує в цей суп. Нарізаю такими шматочками або натираєте його на терку, взагалі не важливо. Я буду нарізати ось так. Додаю його в суп і треба, щоб воно ще раз все прокипіло. Як тільки закипить одну хвилинку, все, суп, значить, готовий. Одну-дві хвилинки, щоб разом з сиром прокипіли всі овочі. Все готово.
Відставляю. Так, тепер такий момент. Я буду робити додатково ще омлет з одного яйця. Як правило, цей суп я подаю або з омлетом з яйця, або я додаю варене яйце, або ще дуже, знаєте, люблю сир кисломолочний. Ну, мені так смачно. Або ви взагалі, якщо не заморачуватися, просто додайте сухариків. Я не додаю сухарики, додаю ось такі інгредієнти, які я вам перерахувала, а ви вже дивіться самі. Все, просто підсмажу омлет з одного яйця. Це на одну порцію. Повертаюсь до супа. Тепер просто все треба перебити блендером. Гарненько, до однорідності, всі овочі м'які приготувались. На цьому етапі ви, будь ласка, скуштуйте за смаками. Мені недостатньо солі, я ще трошки додаю сіль. Ще люблю додавати копчену паприку в цей суп, надзвичайно гарно підходить. Обов'язково зелень, куди ж без зелені, зелень і побільше, я обожнюю особливо цибулю. І ось нарізаю таку, як лапшу, яєчну лапшу. Смачно і гарно виходить. Все тепер сервирую. Суп, бачите, яка гарна консистенція. А на смак, дівчата, <laughs> ну, дівчата і хлопці, це і на смак, і на вигляд, і корисно. Це така овочева бомба. Додаю всі інгредієнти, обов'язково зелень. І смакуєте. Це справді, це надзвичайно смачно. І, як завжди, смачного!
Мої вітання! Це найкраще, що я колись готувала з кабачків. Ще це надзвичайно швидко, просто, а ще, погодьтесь, це гарно. <laughs> Готуємо перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Все як завжди. Кабачки, і їх потрібно одна-дві штучки. Так як в мене вони такі вже більш-менш крупні, я взяла дві штучки, зараз побачите чому. Нарізаю я на такі тоненькі слайси. Чи вийде це зробити ножем? Так, але буде це доволі довго. А так як рецепт е, дуже швидкий, це класний варіант. Як бачите, залишились такі кабачки там, де насіння. Даю трошки олії, сіль, перець небагато. І такий собі маринад хвилин на п'ять. Рікотта двісті п'ятдесят грамів, надзвичайно ніжна, як бачите, це такий собі різновид сиру для тих, хто буде запитувати. Декілька помідорів, у мене таких два середніх, маленьких, їх нарізати дрібненько.
Додаю до рікотти. Зараз я буду додавати лимон, цедру одного лимона і трошки соку. Як би вам це дивно не здавалось, я вас дуже прошу, додайте обов'язково лимон і цедру, і сік. Сік не від повного пів лимона, так, щоб теж кисле не було. Але обов'язково додати. Трошки солі, трошки перцю перемішую. Ви здивуєтесь смаком цієї страви. Лимон робить свою роботу. Беру пергамент. Це в мене тісто листкове без дріжджів. Є листкове дріжджеве, а є, боже, як його відкрити? А є не дріжджеве. От я використовую не дріжджеве, без дріжджів. п'ятсот грамів, повна розморозка через холодильник, і тоді воно ось таким якісним у вас буде. Не буде розповзатися у вас в ручках. Обов'язково повна розморозка через холодильник. Відрізаю, ну, задовгий шматочок я відрізаю, мені в деко не війде. Зараз треба зробити оці надрізи. Обов'язково зробіть надрізи для того, щоб начинка залишилась на тісті, а ось ці бортики рівненько піднялись так, як ми їх обріжемо. Якщо не зробити ці надрізи, він буде такий, знаєте, карявий цей пиріг, негарний. А з надрізами тільки бортики, бортики ці під, під, піднімуться і буде супер круто. Гарний вигляд буде. Викладаю всю начинку відразу, можете зробити це шарами, трошки начинки, потім кабачки цукіні, що ви будете готувати. А, а можете, як я, просто цей один шар того, другий шар того, і все, і достатньо. Викладаю цукіньки. На деко транспортую його. Хочу ще змастити яйцем, а просто так помішаю яйце трошки змастити, щоб була гарна така апетитна каліровка. Змащувати буду як тісто, так і всі цукіні. Ось так. Це не булочки, буде тут гарно. Це сорок грамів в мене щось подібне до пармезану. Щось візьміть якийсь такий, от моцарелла, як на піцу, не годиться сюди. Потрібен такий собі сир, щось на кшталт пармезану. В духовку сто дев'яносто градусів, хвилин на двадцять п'ять. Режим конвекція. Ще, звісно, я хочу додати щось зелене, якусь зелень. Це в мене там шпінат і ще одна капуста. Посушить. Класна штука. Я навіть я мию полуницю і сушу в цій штуці навіть полуницю. Я все тепер сушу в цій <laughs> штуці. Посилання на цей гаджет я залишу для вас в описі під відео. Класна штука на весь сезон. Часник. Які кабачки без чеснока? Обов'язково. О, до речі, ви знали, що чеснок, часник – це цибуля, виявляється, в біологічному світі. <laughs> Часник такого розуміння не існує. Виявляється, що часник – це така собі цибулька. Все, і нарізаю я шпінат.
Ось так його скручують, як для тих, хто, ну, можливо, буде, відзняла цей момент. Трошки так закручуємо і нарізаємо, так завжди ми нарізаємо будь-які листя. Трошки додала олійки, все це поєднала. Ось така краса, аромат неймовірний, просто. Думаю, швиденько приготую на обід, що ж я буду тільки для себе оце робити. Як же ж треба ж і вам. Вирішила відзняти для вас цей рецепт дуже швидко. Так, знаєте, ну давай, відзнімаю. Класне тісто, вже вам я його радила, я купую від Рудь. Ну, може, там воно не дуже і якісне по составу, по складниках, але воно, воно, воно класне. Завжди в мене є в холодильнику на ось такі моменти. Нарізаємо цю смакоту красу. Смачний він просто неймовірний, як теплий, так і холодний. Ну, теплий, звісно, мабуть, трошки кращий. <laughs> Це вже кому як смачно. Це супер швидко, смачно, просто, корисно і, як завжди, смачного.